Близько п'ятої години снаряд поцілив у будівлю бібліотеки для дітей. Заступниця директорки закладу Ольга Крижановська говорить, поранених і загиблих серед персоналу немає.
Охорони е, поступив телефонний дзвінок з тим, щоб я приїхала і вирішувала питання з бібліотекою. Вікон немає, міна, гранати, газовий, газопровід перебитий, е, скоріш за все, криша перебита. Що всередині, складно сказати, тому що е, якби там все зруйновано. Двері зруйновані, все, плитка, ну все взагалі.
Власниця сусідньої аптеки Людмила розповідає, місцеві жителі чули вибух о четвертій сорок.
Вони глянули, тут такий факел горів, е, розірвало трубу цю як, е, газову. І говорить, такий факел горів. Потім поки дозвонилися туди-сюди, трошки прикрутили, трошки менше горить, ну зараз вже не горить.
У будівлях поруч із бібліотекою вибиті вікна.
Ми з дітьми прокинулися і вже не заснули. Було дуже гучно, але я даже навіть не знала, що це прилетіло сюди і пошкодило також сусідські вікна, бо у нас вікна на іншу сторону, у нас вже були прильоти на дах, то ми вже научені, що треба не висовуватися. Але було дуже-дуже гучно.
Атакували місто військові Р Ф двадцять третього листопада, розповідає місцевий житель Василь.
Воно як шарахнуло ми то і все посипалося. Ми думали, що і в сусіда стекла посипляться, і в нас посипляться. Ну, слава Богу, це тільки одне вікно. То.
Обстріл почався близько сімнадцятої години двадцять третього листопада, говорять місцеві жителі.
Прилеты вчера. Было десять прилетов. На высоком горел дом, здесь горело. Вот и вот такие вот дела.
Меня взрывной волной что оборвало вот это междусоседский забор и повыносило окна везде с рамами. Ну так в дом не попало, в принципе. Потому что света нема, газ там пробило трубу. Ждем газовщиков.
Минулої доби армія Р Ф двадцять п'ять разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду. Під вогнем були Херсон, Садове, Комишани, Придніпровське та Антонівка.
Ще була під обстрілом Антонівка, Кіндійка, прибережні райони Херсону. Там двоє дітей постраждали, одинадцятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопчик. Хлопчик більш постраждав, отримав скалкові поранення спини, ніг, голови, акубаротравму. Дівчинка отримала Скалкове поранення чола та також акубаротравму і гостру реакцію на стрес. Загалом за минулу добу одинадцять людей отримали поранення різного ступеня важкості. На жаль, четверо загинули.
Гатили військові Р Ф і по Бериславу, селах Зміївка та Львове, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Сьогодні зранку ворог скинув з Б П Л А вибухонебезпечний пристрій на чоловіка, який повертався з магазину додому. сорокап'ятирічний чоловік отримав поранення ноги та отримав перелом руки. Його було доставлено до лікарні, де зараз медики надають всю необхідну медичну допомогу. Також сьогодні зранку ворог з авіації обстріляв місто Берислав та Новий Берислав. Результати пошкодження зараз встановлюються.
Всього за минулу добу російські військові сто дев'ятнадцять разів обстріляли правобережну частину області, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.